Привіт усім моїм глядачам! Ви на каналі Svetlana Kiev-Milano і ви в мене на кухні. Щойно повернулася із Лідл і хочу показати вам свої покупки. Сьогодні у мене досить така велика закупка. Купила на 754 крони. Поки що показую вам, наскільки я купила, потім ще в кінці покажу чек, щоб ви детально розглянули. Отже, я навіть не знаю, з чого почати. У мене кухня дуже маленька, і у мене оцієї поверхні дуже мало. <laughs> Тому що отут уже, дивіться, мийка, а тут уже плита. Ось, бачите? Ось така от в мене малесенька кухня. Отже, а я так все нагору поскладала, все просто докупи, тому я буду зараз, мабуть, це все показувати і одразу перекладати в мийку. Вона у мене суха. Отже, це у нас спаржова фасолька. Дуже її люблю купувати і в суп, і на омлетики. Дуже на омлетики смачно. Так, поїхали далі. Це булочки з заварним кремом, 3 штучки. Так, не буду їх класти в мийку, а покладу біля плити. Хлібчик, 4 рохлики, це білий хліб, дешевий, смачний. Так, одна моцарела, тому що в холодильнику ще є трошки запас, але вирішила ще одненьку купити. Зазвичай я купую більше разом із вершками. Давайте вже одразу їх і візьму. Але вершки в мене якраз закінчилися, моцарела ще в холодильнику є. Так, і вершки. Ось такі от, 500 мл. Так, це так спокусилося, тому що зараз у нас тиждень японської кухні. От, ну там були суші різні, суші я не купувала, а я не знаю, як їх показати. Ось отак, бо вони відблискують. А купила ось такі боби. Боби смачні, вони дешевенькі, щось там 29 крон. Це боби в соєвому соусі з теріякі, соусом теріякі. Я знаю, що вони смачні. От, тому що колись такі їла у Катюші, коли їздила в гості. Так, далі пішли. Це просто два буряки, були на акції, треба було мені їх більше купити. Ну, просто в мене ще в холодильнику ще є два, але це були дуже дешеві. Потім по чеку подивитися, які смішні гроші вони мені коштували. Так, це печиво, це велика упаковка, по-моєму, на 400 грам. Ось таке печиво. Смачненьке, люблю його. Так, давайте одразу до м'яса вже потім дійду. Картоплі трошки купила. Картопля дорога, але у мене закінчилася, на акції не було, тому все-таки змушена була купувати.
А ось яблука були на акції. Я купила їх чимало. Яблука дуже гарні. Зараз відкрию хоча б одненьке яблучко, покажу вам. Дивіться, ось такі червоні крупні яблука. Ось дивіться, вони як виглядають. Отакий цікавий сорт. От. Ну, вони тут якось навіть сорт не написано. Тут написано, що яблука червена. Вони були, бачите, по 24,90 за кілограм. Я купила 1,5 кілограма. Дуже вони сочні, ну дуже, дуже соковиті і дуже смачнючі. Чималенько купила, 1,5 кілограма. Так, ну далі вже підемо до м'яса. Отже, шинка, просто шинка в упаковці, слоніна. Так, ну типу як грудинка у нас називають. Це коли у холодильнику і на плиті нема нічого готового, а ти прибіг додому, звідкись приїхав там з курсів чи ще з чогось, і хочеться якийсь бутербродик чи щось перекусити, то це така от у мене швидка їжа. Так. Це у нас лосось копчений, був на акції. Я зазвичай його не купую, а тільки по великим святам, або ж якщо він на акції. Так. Далі вже пішло у нас м'яско. Так, це ребра. Так, ребра, вепрова жебра. Ось вони дуже гарненькі і навіть такі м'ясні. От. А в принципі тут навіть одразу ціну видно: 71 крона і 50. 71,50. Такі от ребра захотіла. Або ж стушу їх з овочами, або щось ще придумаю. Можливо, навіть чи плов зроблю, чи ну, щось зроблю з овочами скоріше. Так. Отже, м'ясо в мене сьогодні так достатньо закупочка. Фермерські окорочка, ось такі от ніжки. Вони сьогодні теж, бачите, по 129,90 за кілограм. І оці мені коштували 101 крону. Тут 4 окорочка, вони такі жовтенькі, домашні, фермерські. Все складаю сюди в мийку. І тепер під кінець дійшли до великої такої качки. Дивіться, це качка. Вона заморожена, вона навіть видно, що вона ще, бачите, із заморозки. І вона була сьогодні просто по шаленій скидці. Ну така уже, що просто не можна було її не купити, тим більше, що їх розбирали. І оце було просто там у тих морозильних шафах було їх всього 3 штуки. Я одну забрала і там ще 2 залишилося. Дивіться, 2 400, 2 кілограма 400 грам, заморожена качка, я її потім, звісно, розморожу. І ви не уявляєте, скільки вона коштувала. Вона коштувала 149,90. Дивіться, ось чек. Зараз вам покажу. В принципі, зараз наведу камеру на чек.
І ви можете потім зупинити кадр і подивитися, що коштувала кожна позиція, кожен продукт. А, ось знайшла качна. Називається по-чеськи це не качка, а качна. Качна без дробу. Так, 149,90. Без дробу це без сердечка, без печінки всередині. Це малося на увазі. Ось така от покупочка. Разом це все 754 крони. Ви можете уявити, що майже 2,5 кілограма, тобто 2400 качки, коштувало дешевше, ніж навіть оті окорочка мені, <laughs> які я взяла на бульйон. Качка смачна, я точно знаю, тому що я таку купувала на Новий рік. Теж на Новий рік була на неї акція. На качки була акція, на гуси. Гуси також продавали. Ну, я гуску не можу купити, тому що вона дуже величезна, вона 4 кілограма, вона 5 кілограмів. А куди мені її засунути? У мене ж духовка не включена. А качку я розморожу і просто її по порціям буду готувати. На Новий рік готувала дуже смачно, але не знімала відео, не було ніякого тоді бажання, не хотілося, зробила собі таку паузу тоді. От, я її маринувала, цю качку цього разу теж так само зроблю. Ну, мариную дуже так традиційно, це соєвий соус, лимонний сік і апельсиновий сік, мед. У мене є рідкий мед якраз, такий же аж з баночки тече. А крім лимонного соку, я ще беру і апельсиновий сік трошки, і також лимонну цедру і апельсинову цедру. Отже, ну, зрозуміло, да? Тобто такий кисло-солодкий соус. Мед, соєвий соус, лимонний сік, апельсиновий сік, цедра із цих двох фруктів, сіль, перець. Все. Це все я просто мариную. От, і потім це все або ж запікаю, або ж тушкую. І воно дуже-дуже смачно виходить.